Доброго дня. Поки достигає пшеничка, я доремонтовую комбайна. Південь жнивує, у нас ще на підході тільки ячмені озимі. Поки чекаю масло, там деякі запчастини. Думаю перебрати тормозні колодки, тому що підношені вже так добряче вони. Ось зараз вдома зняв. Там є варіант зняти, значить, відсунути тормозний барабанчик. Ось таке чудо. Але я щось не впевнений, що тут буде зручно мені смикати ту шпонку і його відсувати. А інакше тут нічого не зробиш. Зовнішня колодка, вона відсунеться, а до внутрішньої якби ніяк не достатись. Тут дуже цікаво речах, і вони одна бере з внутрішньої сторони, ось накладка є, а друга з зовнішньої сторони. Там видно, не працювали. То зараз я зняв бортову, тим більше в домашніх умовах, це не в польових. Трактором легенько приподняв тут, що буквально 8 болтиків. Бортову забрав і напіввісь вже зверху. Зараз я переклепаю колодки. З іншої сторони ситуація дуже схожа. Ось так воно. Єдине, що трошки треба буде прибрати місце, щоб заїхати трактором. Ось перебрав розподільник, тому що всередині там пружинка є цікава така собі. І вона буквально в мене на три частинки хруснула. Решта, в принципі, механізми в задовільному стані. Хочу ще поставити, там в мене стоїть електричний насос, це ще від Запорожця, від пічки. Він там старенький, зношений і на приколах, хоче качає, хоче ні, то я придбав новий. Ще маю його поставити десь тут знизу, винести, напевно, що. Ось так, в принципі, все більш-менш.
Коліщатко, щось, правда, в минулому році клеїв і відстала латка. Як я туди, то та сира резина, що я думав, що вона сира резина якась <clears throat> непонятка, відклеїлась. То цей рік зробив його, поремонтував. А тут слідуюча ситуація. Ось. Торік я клеїв, бо іначе не назвеш. Розірвало мені редуктора, але все ніби непогано. Ось так. Ліву сторону я вже закінчив. Встановив колодки. Десь тут має бути видно. Зараз знята права сторона. Бортовий редуктор. Ось так я його знімаю. Ліву сторону я вже переклепав накладки, встановив все на місце. Зараз зняв праву сторону. Бортовий редуктор. Ось напіввісь. Трошки ржавенька. Теоретично можна виняти цю шпонку і змістити барабан, але щось я не ризикнув. Для мене було простіше відкрутити ті болти. Зараз все це доступно замінити. Ось така конструкція. Одна бере з середини барабана, інша ззовні. Вони одягнуті на таку качалку, і вони, виходить, як викручує їх, і за рахунок цього барабана стискає з двох сторін. Зараз буду встановлювати і, можливо, сьогодні ще й поставлю колеса. Ну, це таке, як буде получатися. Поставив колеса, під'єднав циліндри.
Ще заодно, як знімав циліндри, то підрізав шток. Получається, що коли опущена жатка, ну, зараз вона на пеньку стоїть, а коли вона в такому стані, коли вона навішана на циліндрах, то тут відстань між ось цим упором і штоком дуже маленька. І на переїздах десь буває гирсне на якійсь ямі. І воно, виходить, удар. То щоб цього не було, то я оцей шток трошечки, буквально сантиметрів 4, напевно, підрізав для того, щоб могло більший хід був при розгойдуванні. Все це вже під'єднано, шланги, трубки під'єднані. <clears throat> От, вже закачаю масло, тоді буде все підніметься на циліндрах, а поки що хай ще постоїть на пеньку. Перебирав розподільника, то тут так непогано все залив маслом, треба буде змити, бо пилюка все заб'є. Ніби ж непогано вичищав його все, а навіть не знаю, що миші з щурами попрацювали там, повигрібали зі всіх закутків полову якусь, то там на грохоті її трохи назбиралося, треба буде якось підчистити. Також старався, добре видував, тому що там таке місце недобре. Якщо лежить солома, то прогниває грохот, але не додивився, значить. Так, заправив мотор, позаливав масла, солярку. Значить, зараз самий справжній перший пуск. А, до речі, зараз, зараз, зараз. Тут в мене ще є, встановив я йому електричний паливний насос, фільтр. В мене стояв з Запорожця, з пічки, але він на приколах був. Значить, попробував такий. Так. О, нічого собі. Ей. Ага, не хоче.
Щось хватає. Нічого собі. Так, тиск пішов. Тиск пішов. Махіна мурликає гарно.